Позайматися, поплавати на басейнах і відпочити в Мукачеві для юних художніх гімнасток організували десятиденний спортивний табір на базі Д Ю С Ш.
Раз, два, три.
Табір відвідує тридцять вихованок відділення художньої гімнастики. Ранок у таборі розпочинається з розминки та занять на стадіоні. Потім переходять до тренувань у залі. Для дітей це можливість додатково попрацювати над вправами.
Дуже класно, тому що ти тут з десяти ранку аж до шести вечора. Це йде два тренування в день, і за ці два тренування дуже багато чого можна зробити та вивчити нового. Гімнастика – це дуже гарний вид спорту. Я на гімнастику прийшла з п'яти років, я вже дуже довго займаюся.
Нам подобається цей табір, тому що ми тримаємо себе в формі, не втрачаємо навики та проводимо вільний час.
Ми дружня команда і нам весело.
Робимо всякі елементи разом, пізнаємо друг друга ще більше і краще.
Ми зранку завжди бігаємо, тренуємося. Зранку ми на дворі. Десь до обіду, десь до години дванадцятої, до першої ми на дворі. Потім ми йдемо обідаємо і всі дружно йдемо в басейн. Там дітки купаються, звісно, під наглядом дорослих. Потім після басейну ми всі йдемо в зал, і тут вже дітки відпрацьовують свої програми, по яких потім виступають. Також недавно зараз перед зборами в нас були змагання, де дітки теж виступали.
Серед дітей є і переселенці. Марія приїхала до Мукачева з Харкова. Маленькій гімнастці вісім років.
Я приїхала з Харкова, я там вже займалася художньою гімнастикою. Це мені дуже цей спорт подобається. Тут я приїхала, займаюся вже це цілий рок і навчилася вже дуже багато всього. Я вже їздила по різним странам, займала призові місця, третє, друге, перше.
А тут тобі подобається у нас?
Дуже. Мені подобаються тут люди, вони дуже добрі усі, і зі всіми хочеться поговорити. Вони дуже усі, як би так сказати, дуже хороші. Я б хотіла тут залишитися назавжди.
З десятої до вісімнадцятої години діти займаються, відвідують басейни, активно та весело проводять час. Після обіду відпочивають. Такий спортивно-оздоровчий табір на базі Мукачівської Д Ю С Ш організовували і минулого року.
Це сьогодні дев'ятий день учбово-тренувального табору з художньої гімнастики СОК Д Ю С Ш. В таборі в нас більш тридцяти гімнасток. Зараз ми плануємо їхати в Болгарію в серпні місяці.